У нас взагалі 25-й рік він випадає крах імперій. Дивіться на передньому плані в нас в розкладі випадають в форматі карт пробудження, в форматі зняття таких рожевих окулярів ситуації. І, взагалі, зараз в форматі 25-го року у нас випадають карти нового початку, тобто йде певний новий період. Котре буде стосуватися в першу чергу о, тих конструкцій, коли Росія може давити своїх союзників, намагатися маніпулювати своїми союзниками, а вони будуть починати о, показувати зуби. І це буде стосуватися не тільки Ірану, а навіть тих країн, котрі. О, Першому ешелоні біжуть і махають е триколором, підтримують Росію, мають гарні співвід... стосунки, гарні відносини. І 25-й рік він йде по новому початку. Тобто є ситуації, котрі пов'язані з тим, що ти звільняєшся від е позиції більш низької, починаєш вести гру або на рівних. Або відсторонювати, відсікати незручний, незручні, або небезпечні для тебе конструкції. А, причому необмежений вибір в цьому розкладі свідчить про те, що Іран це не перша і не остання країна, котра буде не погоджуватися з тою конструкцією, котра є невигідна, не погоджуватися з тою конструкцією, котра для неї є небезпечна. Приклад. Наже, крім рано, ми забули, наприклад, про е події, котрі нещодавно сталися з е Азербайджаном. Президент Азербайджану сказав, що ви повинні що це ніякий не випадковий е випадок, це збиття, це е моменти вбивства е цивільного населення, і ви повинні, коли це останній раз відчули, що ви повинні. Е Висловити не просто так, визнати провину, визнати в, в, в занадто голосно, і причому там була ж спроба зробити якусь м, жест, жест вибачення. І зараз за рахунок цих ситуацій дуже сильно може просісти позиція Росії на світовій Арені, навіть серед тих. Хто підтримує її або має дружні стосунки? <плес> Необмежений вибір і випадає карта вежі. Я думаю, що мене не так багато часу. Навіть найвірніші союзники Росії, я не знаю, Білорусь або Північна Корея, Південня їх до сих пор будуть закидати незручні для режиму Кремля конструкції, бо воно випадає по десятки мечів. Тобто, це буде сприйматися Росією як, як ножі в спину, як, як зрада. Мах, карта мага, можливість впливати на ситуацію, можливість. Вирішувати ті питання, котрі раніше було складно вирішувати за рахунок того, що були якісь обмеження саме серед тих партнерів, котрі підтримують, вони нам могли відповісти або деструктивною відповіддю, або промовчати. А тут питання в тому, що це дасть можливість більш. Мати додаткові важелі впливу, за рахунок котрих ми зможемо більше впливати на ситуацію. Більше того, е Тут питання знову ж таки стільки позитивні наслідки для України, скільки негативні наслідки для Росії, так і котрі не дадуть їй можливості впливу цієї на, на цю ситуацію. Більше того, в нас геополітичний цей фльор він буде продовжуватися в наступні періоди, і ми кажемо не тільки про те, що багато країн захочуть переглянути свої кордони. Переглянути умови співпраці, переглянути по своїй позиції. Багато країн хочуть переглянути свої союзи та зобов'язання. За рахунок того, що причому це стосується не тільки ОДКБ, це стосується не тільки союзників режиму Кремля. Але я думаю, що європейський простір це також буде чіпати і стосуватися. Бо в нас випадає так, що глобальні процеси по е картам трансформації. Карта трансформації трійка жезлів це карта нового початку. Тобто будуть е шукати підтримки, будуть шукати нових союзів. Будуть шукати можливості домовитися, е, і воно випадає все. Знову ж таки, по карті вежі. Карта вежі це знаєте, така ситуація, коли е, можуть бути і конфліктні ситуації, може бути прозріння, що ж такої що відбувається. І в нас взагалі 25-й рік він випадає крах імперій і створення нових імперій. І не обов'язково, що ті, хто мали високу сильну позицію в попередніх періодах, вони її зможуть зберегти або розвинути і використати це час на користь. Більше того, буде е, ймовірна така можливість, що темні конячки, на котрі не робили ставку, котрі просто відсиджували, е, чекали, вони зможуть зробити якийсь рух ривок вперед.